Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. Декілька людей, серед яких діти 10 та 15 років, отримали поранення внаслідок ракетного удару по Одесі. Наразі всі постраждали ушпиталені. У п'ятницю вдень з акваторії Чорного моря бойовики РФ спрямували дві керовані авіаційні ракети. Обидві цілі збили сили протиповітряної оборони. В деяких районах міста зафіксовано падіння уламків.
Поранені люди, вибиті вікна, розтрощені меблі, пошкоджений товар у магазинах. Росія продовжує тероризувати Одесу. Вдень в напрямку міста було випущено дві ракети. Обидві були збиті силами ППО, але уламки впали на вулиці Одеси, пошкодивши декілька будівель. Оксана працює продавцем. У той момент знаходилася в магазині.
В этот момент была в магазине. Услышала сильный взрыв. Потом взрывная волна, видно, пошла по всему. Находилась в магазине, слава богу, в зоне, где ничего до меня не долетело. И слава тебе, Господи, что все стекла пошли наружу, а не внутрь магазина, и все остались живы-здоровы, посетителей не было. Господи, слава Богу.
Поліцейські задокументували черговий злочин Росії.
Полиция приехала, потом второй раз приехали следственный отдел, сняли у нас показания, все, что и как было, все ответили, все знаем. Только единственное, не знаем, как это все <laughs> убирать и что с этим потом делать.
Щодо поранених, то вони знаходяться у лікарні та одержують всю необхідну допомогу. Їх життям ніщо не погрожує, повідомили медики.
І ще одна надзвичайна подія в Одесі. Вдень у центрі міста на вулиці Канатній спалахнула масштабна пожежа у житловому будинку. Як повідомили вогнеборці, на жаль, під час гасіння пожежі загинув рятувальник.
У п'ятницю вдень до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у місті Одеса по вулиці Канатна. По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що відкритим полум'ям горить дах та квартира на верхньому поверсі чотириповерхового житлового будинку. Підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. Майже 3 години знадобилось вогнеборцям, щоб повністю ліквідувати пожежу на площі 1500 квадратних метрів. Із задимленого будинку евакуйовані три особи. На жаль, під час гасіння пожежі загинув рятувальник. Усі деталі встановлюються. Від ДСНС залучались 16 одиниць пожежної техніки та 64 рятувальника.
Місцеві громади роблять суттєвий внесок у допомогу нашим військовим на фронті. Та Київ регулярно виділяє кошти з бюджету для потреб українських захисників, а також залучає допомогу партнерів, і на ці кошти закуповуються дрони та найнеобхідніші, за чим звертаються військові. А мер столиці Віталій Кличко регулярно особисто буває на фронті, відвозить спорядження в якості благодійної допомоги та спілкується з бійцями.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я, командир 241-ї бригади, полковник Азір.
Ну як автівки?
Супер.
Те, що потрібно. Машини хороші.
В минулому році громада міста Києва спрямувала на потреби наших захисників найбільше коштів серед українських міст – 10% бюджету столиці. Це понад 7 мільярдів гривень. Цього року вже виділили 5 мільярдів і суму будуть збільшувати. Гроші йдуть в першу чергу на найнеобхідніше – ремонт та придбання автівок, радіостанції, приціли нічного бачення, системи РЕБ та дрони. Це як найсучасніші розвідувальні дрони, так і FPV-дрони, що стало грізною зброєю на полі бою. Кошти виділяють за зверненням різних підрозділів, зареєстрованих у громаді. Також виділяють кошти і за зверненнями Міноборони, Генштабу, ГУР та Національної гвардії. До прикладу, 112-й бригаді ТРО Києва столиця спрямувала понад 236 мільйонів гривень і збільшує допомогу.
За ці гроші ми бачимо за нами. Це так виглядає, як стіна, але це стіна з тих дронів, які сьогодні вже поїдуть на лінію зіткнення для того, щоб підтримати наших військових.
Саме там, на фронті, можна побачити та зрозуміти, що найбільш необхідне нашим військовим. Тому мер Києва Віталій Кличко регулярно виїжджає до захисників на найгарячіші ділянки фронту на Донбас. Тільки за останній місяць був двічі. Рахунок дронів, що отримують бійці, вже йде на тисячі. Гроші на обладнання спрямовують як з міського бюджету, так і залучають благодійників, різні фонди та волонтерів. Так, брат мера Володимир Кличко за підтримки міжнародних партнерів придбав вже кілька броньованих авто «Кобра». Одна така автівка коштує 250 тисяч доларів. І Володимир теж їздить на фронт передавати допомогу.
Саме найкраща, яка може бути. Как едет? Супер.
Николаевич.
Броня, смотрю, хороша. Краще, ніж була.
Окрім військових підрозділів, яким Київ може виділяти кошти з бюджету, доправляють на фронт спорядження в якості благодійної допомоги. Зокрема, батальйону «Свобода», 47-й окремій механізованій бригаді, 5-й Київській окремій штурмовій бригаді, 28-й бригаді та багатьом іншим, які звертаються за допомогою. Як каже мер столиці, допомога від громади Києва та благодійників буде посилюватися.
В Одесі затримали чоловіка, який займався торгівлею боєприпасами. Взяли його на гарячому в центрі міста під час продажу клієнту бойових гранат F1.
Чоловіка затримали на одній з вулиць Приморського району після того, як він за 4 тисячі гривень продав дві гранати F1 із запалами малознайомому чоловікові. Співробітники поліції провели обшук у будинку в затриманого та виявили пістолет і більше 200 набоїв різного калібру. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі, йдеться у повідомленні прес-служби ГУНП.
Замаскувалися під власників так званого пір'яного бізнесу. На кордоні затримали ухильників, які під пір'ям з ковдр і подушок намагалися незаконно перетнути українсько-молдавський кордон.
Підтвердити мету перебування у прикордонному районі двоє чоловіків замаскувалися під власників бізнесу з продажу подушок та ковдр і присипали багажне відділення пір'ям. За їхніми словами, маршрут закордонного трансферу вони проклали собі самостійно. Завдяки пильності прикордонного наряду пір'яний бізнес завершився у прикордонному відділенні, де на чоловіків склали адмінпротоколи, повідомили у прес-центрі ДПСУ.
Кожен рік кількість дітей, які мають розлади аутистичного спектра, значно зростає, говорять фахівці. Щоб обговорити актуальні питання роботи, поділитися досвідом, в Одесі на першу конференцію, присвячену питанням РАС, зібралися керівники інклюзивно-ресурсних центрів, дитячих лікарень, психологи, психотерапевти, соцпрацівники.
Якщо 10-15 років тому в Одесі було зареєстровано біля 7 тисяч дітей з розладами аутистичного спектру, то сьогодні їх вже більш ніж 20 тисяч, говорили учасники конференції «Одеса говорить про аутизм». Фахівці наполягають, розлад аутистичного спектру не є хворобою, його неможливо вилікувати. Це певний стан сприйняття світу. І з цим треба навчитися жити, як батькам, так і дитині.
Я завжди це говорю, це не проблема, це не треба говорити, що це дуже погано, тому що це діти, які народжуються трохи інші. Вони по-іншому думають, по-іншому поводяться, по-іншому розуміють. І це треба прийняти нам, по-перше, дорослим та дітям нормотипичним, що такі діти є.
Дуже важливо як можна раніше зрозуміти, що дитина не така, як усі. Помітити це можуть насамперед батьки, бо вони завжди знаходяться поряд з донькою чи сином. Тому не зайвим буде знати ознаки таких розладів.
Це, по-перше, порушення комунікації в самому ранньому віці. Це коли дитина, наприклад, не дивиться на батьків, немає комплексу пожвавлення навіть у немовляти, коли дитина не реагує на людину поряд, не тягне ручки, да, не простягає ручки до людини, не впізнає, да, не відрізняє знайомих людей від незнайомих.
Порушення поведінки, гіперчутлива реакція на дотик або на слухові візуальні подразники, чи навпаки відсутність певної реакції, також говорить о можливості таких розладів.
Інші порушення, наприклад, гіперзбудженість або навпаки гіпо, да, така дитина, коли повільна, дуже рухається, да, така дуже спокійна, занадто спокійна. Коли у дитини немає гри, да, їй не цікаві іграшки для гри.
Дітям з розладами аутистичного спектру потрібна допомога та супровід фахівців, а також готовність суспільства допомагати та сприймати їх як рівних.
Це суспільство потрібно виховувати, і ми наразі, мабуть, цим зараз і займаємось.
Тому що діти зраз вони ходять до дитячого садочку, вони йдуть до школи, вони потім йдуть навчатися до профтехучилища або отримують вищу освіту. І це такі ж звичайні діти, але трохи інші у поведінці.
На конференції, присвяченій питанням аутизму, фахівці ділилися досвідом і підготували рекомендації, які стануть у пригоді і батькам, і тим, хто працює з дітьми, що мають такі особливості.
Для батьків, педагогів, лікарів дуже важливо знайти способи спілкування з дітьми, які мають розлади аутистичного спектру чи діагноз аутизм.
Ми допомагаємо знайти спосіб спілкування для цієї дитини. І це можливо, навіть коли дитина не говорить словами, вона може спілкуватись за допомогою жестів, наприклад, да? За допомогою зараз є навіть цифрові комп'ютерні програми, за допомогою яких можуть спілкуватись в тому числі і діти з розладами аутистичного спектру. До речі, ще кілька років тому таких програм не було українською мовою, наразі вони вже існують.
Також найважливіший фактор – відношення суспільства до таких незвичайних дітей. І тут ситуація позитивна, говорить Світлана Герега.
Зараз майже немає садочка чи школи, які б, умовно кажучи, негативно відносились до того, що до них приходять такі діти. Ні, майже всі відкриті, майже всі готові працювати. Єдиний такий великий все ж таки мінус – це те, що зараз у дитячих садочках, по-перше, працюють вже не молоді люди. Їм тяжко, але й вони готові вчитися.
Якщо про розлади аутистичного спектру у дитини можна говорити з перших місяців життя, то діагноз аутизм ставлять тільки після 3 років. І зробити це може тільки лікар-психіатр. І це проблема, говорять фахівці.
Ми не маємо права діагностувати аутизм, тому що в нас немає, на жаль, методики, да, спеціальної методики. Але прояви аутистичного спектру, да, в нас для цього методики є. І, як вже казала одна з докладниць, да, ми не маємо права на діагноз. І, на жаль, діагноз аутизм, він якби сам по собі, так, а ось ці розлади аутистичного спектру, це вже не відноситься, на жаль, до діагнозу аутизму.
Щодо причин аутизму, то з однієї сторони їх багато, з іншої встановити точну причину не завжди можливо, бо це не тільки прийом матір'ю деяких медпрепаратів або наркотиків, а й стреси, екологічні фактори, травми, спадковість та багато інших. Чим раніше будуть розпізнані ознаки розладів, тим більше надії на успіх в її розвитку та соціалізації, говорять фахівці.
Сьогодні під час одного з докладів Ми із колегами нашими директорами ІРЦ якраз і трошечки поговорили про те, що батьків ще треба все ж таки навчити жити, працювати з такими дітьми. А хто їх навчить? Ну, це потрібно зробити фахівці. Ну, і я, як я представник ІРЦ, значить, представники інклюзивно-ресурсних центрів.
Такі заходи, впевнені його учасники, реально допомагають не лише поспілкуватися та поділитися досвідом, а й створити дієві рекомендації для роботи з дітьми з такими особливостями.
Стрес, тривожність, невизначеність – ці почуття і емоції стали добре знайомими усім українцям під час воєнного стану, а особливо страхи посилюються під час блекаутів. Суцільна темрява чинить тиск на психіку людей, у тому числі і дітей, говорять психологи. Яким чином можна відволіктися від негативних думок, чим зайняти малечу під час відключень електроенергії, розповіла психологиня Наталія Коцюба.
У темряві людина інстинктивно почуває себе некомфортно, загострюються страхи та побоювання. Тим паче відсутність світла може налякати дітей, котрі гостро реагують на нестандартні ситуації, якими є по суті блекаут, пояснюють психологи. Тому важливо батькам у цей час приділити максимум своєї уваги малечі, бути поряд, більше обіймати, відволікати ігровими формами.
Є такі легкі відволікальні вправи, коли ми можемо з дітками продумати якусь казочку на ходу, чи ми можемо обіграти, що сонечко спряталось, і вони його шукають. Ми можемо включати фонарики та робити пошукову якусь операцію. Так? Ми можемо дітям надати легкі та вправи, ігри, які їх будуть спонукати весело проводити час.
Звісно, такі ігри здатні відволікти і самих батьків, перемкнути увагу на діяльність спілкування з дитиною і з користю провести час навіть без світла. Варто залучати також тактильні вправи.
Це обійми, це ігри з тілом, це пальчикові ігри, це будь-який форма вправ, якою дитина може захопитися на певний час і перемикати. Якщо є світло або якийсь фонарик, можна з нею помалювати під цим світлом, обіграти театр тіней. Діти дуже захоплюються, коли з ними грають в різні види ігор.
А для дітей старшого підліткового віку вже важливо не просто відчувати, що рідна людина поряд, а що з нею спілкуються на рівних, їй довіряють як дорослій людині, що дитину чують і водночас діляться з нею своїми думками. Наприклад, можна проговорити: «А що ти відчуваєш зараз? Я розумію, що тобі страшно, мені теж страшно, але ми разом. Давай згадаємо наші спільні приємні спогади». Так, психологи рекомендують спілкуватися з дітьми-підлітками.
Страх буде Поступово зникати. Так? Головне відчувати і чути, що дитина наразі вам транслює, що вона хоче, що для неї буде найважливіше. Добре працює ще, ось, ну, наприклад, на собственному досвіді, коли ми співаємо. Ось ми можемо там втрьох з дітками сидимо, і ми пригадуємо дитячі фільми, мультфільми, і ми співаємо, і це також знімає напругу дуже добре.
Спокій дорослого неодмінно передається і дитині, говорить психолог. Як батькам, так і дітям варто також застосовувати практики дихання. Просто, як вмієте, можна навіть надувати уявну повітряну кульку. Це теж розслаблює і перемикає увагу.
Під Одесою затримали браконьєрів, які сітками наловили риби більш ніж на 1 мільйон гривень. Порушникам загрожує кримінальна відповідальність і великий штраф.
Порушення правил рибальства зафіксували в Паліївській затоці Хаджибейського лиману. Під час патрулювання інспектори помітили двох чоловіків на гумовому човні, які забороненими сітками ловили рибу. Всього у браконьєрів вилучили більше 620 пеленгасів. Сума збитків, завданих рибним запасам України, оцінюється в 1 мільйон 200 тисяч гривень, повідомили в Одеському рибоохоронному патрулі.
Вступ до громадської організації за гроші або звільнення. В Одесі затримали керівника фірми за вимагання грошей у співробітників.
Схему заробляння легких грошей помічник директора придумав спільно з членами одного з громадських формувань. Членство в організації коштувало 1800 доларів. До того ж, співробітнику обіцяли посвідчення, яке нібито дозволяло безперешкодно пересуватися містом під час комендантської години, а в разі відмови платити гроші людям погрожували звільненням. Один із працівників погодився на вимогу і передав помічнику директора названу суму.
Нами викрито помічника директора приватної фірми у вимаганні та одержанні хабаря. Погрожуючи звільненням, фігурант вимагав від працівника підприємства вступити до одного з громадських формувань. Членство в такій організації коштувало 1800 доларів. Побоюючись залишити без роботи, працівник погодився і передав спочатку 1500 доларів, а потім залишок в розмірі 300 доларів. Після другого траншу фігуранта було затримано в процесуальному порядку.
У приміщеннях підприємства та громадського формування під час обшуків вилучили чорнові записи, посвідчення, документацію та грошові кошти, походження яких встановлює слідство. Фігуранту повідомили про підозру. За скоєне ділку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Продати автомобіль, що залишився в Україні, якщо власник перебуває за кордоном, можливо. Про це розповіли в регіональному сервісному центрі Одеської області, а також прокоментували, чи залишилася можливість для українців купувати автівки в інших країнах і оформляти за місцем проживання в Україні.
Український ринок купівлі-продажу автомобілів працює, і якщо власник за кордоном, а його автівка в Україні, то її цілком можливо продати. Але потрібні певні документи, які саме розповіли в Одеському регіональному сервісному центрі.
Ну, якщо власник автомобіля знаходиться за кордоном, то для перереєстрації автомобіля при зверненні до нас звертається це власник або уповноважена особа. Тобто, якщо він звернутися не може, він може уповноважити певну особу. Тобто в тій країні, де він знаходиться, потрібно надати довіреність нотаріальну певній особі, а потім її переслати, здійснити її переклад.
За словами Олексія Бойка, працівники сервісного центру на підставі цієї довіреності здійснюють перереєстрацію автівки на іншу особу. Але при виборі довіреної особи необхідно врахувати наступну умову.
Якщо довіреність буде виписана на певну особу, ця особа не може здійснити перереєстрацію на себе. Тобто вона виписує доручення на іншу особу, а вже та особа буде представником власника і здійснює перереєстрацію на будь-яку особу.
Якщо, перебуваючи в Україні, ви бажаєте отримати автомобіль з-за кордону, наприклад, зі Сполучених Штатів, а за мирного часу українці регулярно купували уживані авто з американських аукціонів, це теж можливо, прокоментували в центрі.
І на сьогодні наші громадяни виграють ці автівки з Америки і імпортують їх в Україну. От просто раніше ці автомобілі доставлялися портом безпосередньо до міста Одеси, а зараз ці автівки доставляються іншими логістичними шляхами. Тому вартість доставки зросла саме на логістичні послуги.
Стосовно процедури після доставки і реєстрації автомобіля в сервісному центрі МВС, то залишилися ті ж самі складові оформлення, які були і до воєнного часу.
Якщо це автомобіль за кордону, це розмитнення автомобіля, його сертифікація автомобіля, сплата, якщо це легковий автомобіль, пенсійного збору і постановка на облік.
При зверненні до сервісного центру МВС, аби не витрачати час у черзі, можна записатися на прийом онлайн через сайт на зручний день та час або стати в електронну чергу у самому сервісному центрі.
Сонячна тепла погода, вода для зрошування, невелика земельна ділянка посеред міської вулиці та турботливі руки фахівців. Ось такі складові для сприятливої висадки дерев, що відбувалася біля обласної дитячої лікарні в Одесі. Як спеціалісти міськзелентресту працюють із молодими саджанцями акації, бачили наші кореспонденти.
Наприкінці першого весняного місяця по зимовому сірі тони міських вулиць все більше наповнюються яскравою зеленню. Природа стрімко прокидається, наповнюючи жагою до життя все навкруги. В Одесі настає час для заходів з озеленення. Вздовж проїжджої частини біля обласної дитячої лікарні комунальники провели роботи з висадки саджанців акації, найяскравішого символу Одеси.
Що потрібно, щоб дерево прийнялося?
Полив хороший и хорошая правильная обрезка.
Правильно обрізане коріння має. Корінь має бути на рівні лопати. Ось так. Ось тут має бути коріння.
Окрім правильної технології висаджування, потрібної глибини лунки, рясного зволоження, рослини, як і все живе, потребують тендітного до себе ставлення з боку людини. По-іншому неможливо. В цьому впевнені озеленювачі.
Любити треба. Дуже з любов'ю.
Під час робіт вздовж вулиці ми зустріли одеситку Нілу. Вона радіє з приводу того, що тепер тут буде більше зелені.
Я проживаю в этом районе, и хорошо, что убрали старые деревья, насадили деревья, мы здесь гуляем с детьми, все прекрасно.
Для цієї ділянки привезено 100 маленьких акацій. Їх виростили у власних розплідниках, які розташовані за містом. Там саджанці вирощують з насіння та у віці від 8 до 10 років забирають для висаджування у місті.
Задіяно людей порядка 30 чоловік, задіяна водовозка, і надіємося, ми до вечора виповнимо цю роботу, щоб вона радувала очі наших одеситів. Акація дуже красиво цвіте і, в принципі, хороше крепке дерево.
Перш ніж висадити молоді дерева, озеленювачі провели об'ємні роботи з видалення старих та сухих дерев, а також пнів. Щодо останніх, то їх викорчовування забирає багато сил. Аби видалити сухий пень, потрібні зусилля трьох чоловіків протягом 5 годин. Це якщо вручну. Для полегшення праці передбачені спеціальні пристрої, які прискорюють процес максимум до години. Їх невдовзі планують закупити для підприємства.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.